Спонсор показу. Історія у пляшці.
В автопригоді на Тернопільщині смертельно травмувався тракторист. Житель Чортківського району їхав лісовою дорогою і в якийсь момент не впорався з керуванням, з'їхав у яр та перекинувся. Чоловік отримав важкі травми, врятувати йому життя не вдалося. Ще одна аварія сталася у Гаях Шевченківських. Там водій автомобіля не впорався з керуванням та зіткнувся з автівкою, яка була припаркована на узбіччі. На момент Д Т П в салоні іномарки було троє дітей. Потерпілих доправили до лікарні, але загрози їхньому життю немає. Жителя Чортківського району поліцейські підозрюють у крадіжці прикрас співмешканки. До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернулася жителька міста Ірпінь Київської області. Жінка повідомила, що чоловік, з яким вона співмешкала у Тернополі, не повертає їй чотирнадцять прикрас із золота. Як з'ясували співробітники карного розшуку, заявниця та п'ятдесятивосьмирічний житель Чортківського району познайомилися, коли жінка приїхала до Тернополя, втікаючи від війни. Деякий час вони проживали разом на орендованій квартирі. Згодом жінка повернулася до рідного міста, а співжителя попросила надіслати їй залишені речі. Серед них не було ювелірних прикрас. Оперативники розшукали підозрюваного. Житель Чортківського району зізнався у крадіжці та повідомив, що здав прикраси до ломбарду. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Впродовж кількох місяців оперативники карного розшуку Тернопільщини перевіряли інформацію про те, що житель Козівської громади разом зі своїми товаришами налагодив незаконний бізнес. Чоловіки реалізовували на території Тернополя та області вогнепальну зброю. У ході проведення слідчо-оперативних дій працівники кримінальної поліції встановили, що підпільною зброєю військових зразків ще на початку року почав торгувати житель Тернопільщини разом з друзями із сусідніх областей. Оперативники карного розшуку Тернопільщини задокументували факти продажу трьох автоматів Калашникова з набоями до них, короткоствольної зброї, а саме пістолетів Макарова та чехословацького виробництва С З вісімдесят два. Жодних документів на зброю чоловіки не надавали, але цінили її в середньому в тисяча п'ятсот доларів С Ш А. Клієнтів підшуковували через знайомих, а товар передавали при особистих зустрічах.
Оперативниками карного розшуку, а також слідчими поліції Тернопільщини спільно з працівниками С Б У за процесуальним керівництвом прокуратури області було задокументовано та припинено контрольоване постачання автоматичної вогнепальної зброї на територію області.
В рамках розслідування та документування даної злочинної групи було затримано осіб в порядку статті двісті восьмої, а також оголошено про підозру. Проведено санкціоновані обшука на території області, а також в суміжних областях.
Під час обшуків поліціянти вилучили тепловізор, пістолети, автомати, зброю, набої та модернізований кулемет Калашникова. Виявили силовики й готівку від продажу зброї. Усе передали на експертизу. Встановлюють працівники кримінальної поліції канали надходження зброї та осіб, причетних до постачання заборонених предметів на території регіону. За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами двом учасникам злочинної групи уже оголосили про підозру. Доля інших бізнесменів незабаром також буде вирішена. Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі до семи років.
Застерігаю громадян, які мають відношення до зберігання, розповсюдження зброї та боєприпасів, що за це передбачена сувора кримінальна відповідальність. Є правові механізми щодо добровільної видачі цієї зброї для уникнення кримінальної відповідальності.
Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.